Пройшли етапи конкурсного відбору та приступили до навчання перші бійці, які зараховані до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Вони здобудуть нові знання та опанують навички, необхідні для виконання службових обов'язків. Спеціальна підготовка складатиметься з теоретичного та практичного етапів.
Ми почали навчання з трьох дисциплін. Перша дисципліна – це тактична медицина, друга дисципліна – це вогнева підготовка, і третя дисципліна – це тактична підготовка. Ті слухачі, які зараз знаходяться у нас на навчанні, вони мають потенціал, хочуть багато чого дізнатися.
До завдань, які виконуватимуть бійці бригади «Лють», належить проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника.
Серед нас зібрався досить такий великий колектив, люди різних професій, які раніше працювали. От, але нас об'єднало одне: ми хочемо захищати нашу країну від ворога і від його наступу.
На заняттях слухачі вивчатимуть правила поводження зі зброєю, відпрацьовуватимуть тактику ведення бою та пройдуть бойове злагодження. Для більшості з них це кардинально новий досвід. Раніше разом з товаришами фарбував автомобілі для військових, які відправляли на передову, а тепер опановує ази бойової підготовки боєць бригади «Лють» Микола Загоруйко.
Хочу вас познайомити зі своїм гостем, звати його Ганс. Зустрічайте. Він приїхав до нас допомагати бити москалів.
Почувши про формування воєнного підрозділу поліції нового зразка, чоловік одразу вирішив приєднатися до його лав.
Хочу не просто сидіти збоку, а хочу приймати в цьому безпосередню участь. Я більш ніж впевнений в нашій перемозі, але хочеться її пришвидшити.
Набір до штурмової бригади «Лють» триває. Заявки кандидати можуть подати за онлайн-посиланням або звернутися до центрів надання адміністративних послуг.